Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Від найдавніших часів поселення наших праотців починалося із християнської святині. Бездоганна за своїми формами, а за стилем гуцульська, церква Воздвиження Чесного Хреста в селі Іванівцях, що на Коломийщині, протягом 2 століть знала багатьох своїх прихожан, знаних і шанованих, заможних і зовсім бідних та обездолених рабів Божих. Обряд хрещення, весілля, похорон, державні чи релігійні свята – все відбувалося при її тісній співучасті. Неподалік звідси, в центрі села, збереглася родинна оселя Москалюків, які були ревними прихожанами свого храму. 8 вересня 1921 року в ній народився Михайло Москалюк, син Юрія, якого свої і вороги називали Спартаном. На звороті цієї єдиної, дивом збереженої світлини, звернення до когось невідомого. Вибач, що не в однострою січовиків. Обидва факти вказують, що ця людина пов'язала свою долю з військовими справами. Вони зродилися великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав їх біль по втраті України, кормив їх гніт і гнів на ворогів.
З приходом перших совітів Москалюк-молодший, рятуючись від большевицьких репресій, подався на захід, де формувався батальйон «Нахтігаль», створений при допомозі ОУН для власного вишколу. Підрозділом командував Роман Шухевич, з яким старшина Москалюк встановлювали у Львові українську владу 1941 року. А далі довелося воювати на Поліссі з радянськими диверсантами, через провокативні дії яких нацисти знищували найсвідоміший національний елемент. Року 1943-го після важкого поранення Михайло повернувся додому. Патріотично вихована молодь села тягнулася до нього, і незабаром загін спартанців налічував біля 300, як колись їхні попередники зі Спарти, од яких молодий упівець узяв собі псевдо «Спартан». Хлопці-підпільники нападали на німецькі колони, що вели бої з партизанами з'єднання під командуванням Сидора Ковпака, інколи співпрацюючи із ними. Вони ставали на бойовий шлях для захисту краян від різного роду зайд, мстили за невинно страчених мешканців Товмачика, яких масово знищили угорські сателіти Вермахту. Знаючи добре рідні терени, спартанці висаджували річкові мости, які мали особливе стратегічне призначення. В травні 44-го ще зела трав не встигли зацвісти, як командир «Спартан» після втечі німців повернув зброю проти других окупантів. Про події тієї доби з власного досвіду знає пан Микола, товмачицький тесля, який має вельми дотичне до своєї професії прізвище Тесленко. Від 13-річного хлопчини він почав носити штафети, секретні повстанські послання, та був розвідником сотні «Спартана».
1947 року, 8 листопада, після обіда, тут заквартирували у всіх хатах двох хлопців УПА, 10 чоловік було. Сусід, який жив поруч, це узнав і доклався НКВД в місті Коломиї. Після обіда, десь так уже година була третя, приїхало 4 машини НКВД, де зайшли із цього боку, з півночі, Вони вже знали, як їх треба окружити, окружили їх з заходу і з півночі і почали стріляти по цих двох хатах. Я був якраз вдома, у хаті. Коли я учув цей стріл, ну, знаєте, десь було, може, з 30 автоматів зараз стріляли. Я вискочив з хати, то вже НКВДист був біля мене з собакою і дуло на мене направив. То я чув стріл, безперервний, крик, матюки і лай собак. Це продовжувалось десь півгодини, на протязі півгодини. Ці хлопці, котрі були вбиті по дорозі, на поле бою, а декотрі дійшли ще ж до центру села, де вже вони були окружені повністю, там вже їм не було куди діватися. Два втекло. Якось спаслися, що два втекло. Один ранений, якось заховався, наш Товмацький, який був там у УПА. Прокопчук його прізвище Василь. Один Івановецький також утік, а одного спіймали живого. Прізвище його було псевдо Соловей. Цих сім хлопців, які були вже вбиті, правда, на тому місці, яке окружили, то ще цей командир їх під псевдом Зенко розірвався гранатою на тому самому місці, де зараз і цей меморіал. Ще один там також розстрілявся, живий не дався, тому що вони ніколи живі не здавалися. Це були патріоти України. Ті хлопці, які були по дорозі побиті, вони взяли у сусіда Мочернюка Юрка коня, то цих людей, цих хлопців стягали за ноги поволоски конем аж на те саме місце, де зараз і меморіал знаходиться.
Відтоді багато води спливло потічком, який тут так і називають Товмачик. А над місцем того пам'ятного бою стоїть тепер свіжомурована церква. Стару спалила нова влада. Довго тримав у собі Микола Тесленко свою таємницю. І тільки після проголошення української незалежності при головній садибі Товмачика він на честь героїв воздвиг достойний пантеон. У нашій розповіді не обійтися без ще однієї вельми вагомої постаті – Ольги Бойчук, доньки коломийського комісара поліції. Вона доводилася онукою пароха Олександра Майковського із сусіднього села Княждвора. В перші повоєнні роки Ольга вчителювала в Іванівцях, і ніхто не підозрював, що дівчина свою долю пов'язала з українським підпільним рухом, а її чоловіком є сам сотенний спартан, грім і блискавка для ворогів краю. Десь на початку серпня 1948 року Ольга народила дівчинку, яку в честь бабусі нарекли Ксенею.
Двоюрідна Спартанова сестра Ганна Слободян взяла дитину як свою, аби опісля легалізувати, але така конспірація невдовзі викрилася. Вздовж довгих десятиліть про єдину доньку повстанського командира не було жодних відомостей. І тільки недавно виявилося, що її з дитбудинку взяло на виховання свідоме подружжя Голиців, які замешкували в тодішньому Станіславі. Серед інших близьких, відданих і вірних людей у Спартана був ординарець Прокіп Рибчук на псевдо Лис, колишній учасник Станіславського гуцульського ансамблю. А починав він музикантом і танцюристом народного ансамблю під орудою відомого українського хореографа Василя Авраменка, який в Печеніжині провадив свою власну школу. Село притихло, наче передчуваючи біду. Одного з перших обхідним сільським сльотавим бездоріжжям повели в бік Ланчинського НКВД Спартанового батька Юрія Москалюка. Після катувань, повний сили, як той козацький дуб, чоловік повернувся до своєї домівки помирати. Ті події не затерлися в пам'яті небоги, або, як тепер кажуть, племінниці Михайла Москалюка Спартана Марії Давидяк, яка теж замешкує у Іванівцях.
Коли вуйко сказали з Ланчина забрати його з тюрми, чи то певно, що то тюрма була, бо то не госпіталь, він був побитий дуже. І він побоявся просто до своєї рідної хати зайти туди. А він попросився, що відвезіть мене до сестри, бо це моя бабуся була, сестра рідна Спартана. І він вже полежав у нас, десь мама казала, що десь днів 10. І помер. Перед тим ще, як на другий день, як його привезли, прийшов вечором син його провідати, Спартан. І приніс батькові оцей годинник.
2 лютого 1950 року вдосвіта Спартан з вагітною дружиною Ольгою та ад'ютантом прийшли провідати матір-вдовицю. Час ніби зупинився над благодатним селом, його принадними кутками та урочищами. То був фатальний день їхнього останнього в житті випробовування. Оточені зграєю НКВДистів, вони свідомо пішли з життя в Криївці, яка й до наших днів збереглася під хатою москалюків.
Від часу заснування цих припрутських сіл Іванівців, Товмачика та Княждвора їх розділяє ріка. Княждвірський берег стрімкий, скелястий, який від княжих часів називають городищем. На лівому боці Пруту далекого 1950-го тіла Михайла та Ольги Москалюків закопали в закинутих мадярських шанцях. Але сталася повінь, і вода навічно сховала їх. А може, й понесла ген далеко, аж до великого українського моря.